Щоб він розказав, як її.
Ну, ми ж хочемо подивитися, наскільки вона проста, наскільки ти розбереш, що з нею робити. Отако, бачиш, розібралася. Мабуть, оті штуки теж треба по... зафіксувати. Оті рожеві. Угу. От. Фіксується? Оп, клац, клац. Акумулятори треба поставити. Ось прозора кришечка. Типа звідти тяни її, так дави. Ага. Да-да-да, сильніше. От тако. Вона на, на пружинках. Розберешся як? А ну давай. Клац. Клас. Закриваєш. Так, Віталік, відійди. Ну, зібрала. Що? Так, ось проход. Це скільки? Туди назад, туди назад. Чотири рази виходить. Туди назад забиває повну сітку. Е, Проход це на максимальній висоті. Отак бриє. Тут ще був мурашник. Мурашник і збриває. Ось була трошки вже забита, то воно губить траву. Так, от трошки загубило. Чікс. Що тут? Ще збритий мурашник. І тут збритий мурашник. Ну, потужності вистачає. Ось такий бур'ян трошки пропускає, якщо швидко йти. Ну, траву. Видно, видно, яка трава була. І ось так воно проходить. Ось прорубали таку просіку. Не знаю по поводу бензина, як вони працюють. Але акумуляторна тема має право на життя. О, і Віталій вже зацінив доріжку. Класно? В ноги не ріже травичка, супер. Клас, все, дружина там втішається.
Треба купити ще запасні акумулятори.
Да, так, наскільки хватає два чи три амперних акумулятора? Тут дорожка метр двадцять і туди, ну, метрів двадцять п'ять-тридцять. Тут ось діляночка підвикосили. Тут ось до туалета викошено сюди. І от. Ну, я знаю, скільки тут сотки. Сотки три ви... Сотки три, да, викосили? Десь, десь так. Так що я би брав дві шістерки до нього.